Дякуємо всім, хто з нашим народом. Це передусім, хто з нашою країною з самого початку. Це так важливо, це дуже важливо знати. Ви знаєте, це дуже важливо відчувати, що є така велика підтримка, що в цій битві, а це реальна битва добра і зла, у нас є допомога, військова важлива допомога, але і не тільки, що є не тільки військова допомога, що є допомога нашим людям і передусім духовна. І є союзники за цінностями, союзники в боротьбі, яку веде Україна. Це боротьба за життя. Найголовніше, що у нас є. І коли ми бачимо ваші справи, коли ми чуємо ваші слова підтримки, коли ми чуємо ваші молитви за нас, за наших людей, за наших діточок, за Україну в цілому, ми знаємо, що ми не наодинці і ми на світлій стороні історії, отже, нам під силу зупинити зло, під силу зупинити смерть.